З гіркотою на душі сьогодні кременчужани проводжали в останню путь справжнього героя, мужнього воїна Олександра Коваля. п'ятдесятитрьохрічний військовослужбовець загинув сьомого вересня на Курщині під час виконання бойового завдання по захисту України та нас з вами.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Ковалем Олександром Миколайовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації першого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду головний сержант, командир стрілецького відділення стрілецького взводу. Загинув сьомого вересня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Боцман – саме так називали відважного воїна його побратими. Один з них розповідає: «Я ніколи не запитував, де Олександр проходив строкову службу, проте здогадувався, що скоріш за все у військово-морських силах Зе Се У, адже він завжди ходив у тільнику.
Перші дні, коли приходилось заступати на блокпости, Сашко відгукувався, заступав, тобто він і на машині їздив, і заступав. Знаю, тому що нам приходилось спати по дві-три години на добу.
Він виходив з таких ситуацій. І в Авдіївці, і в Новомихайловці, і в Єгорівці, де тільки вони були разом. Казали, що з ним нічого не случиться. Це був друг, настоящий побратим, настоящий друг, на которого можна було завжди положитися. Це навіть не брат, це більше, ніж брат. І всі так вважали.
Сьогодні найсміливіші чоловіки стоять на обороні нашої неньки та віддають за неї найдорожче – своє життя. Хто поліг на полі бою, продовжує захищати батьківщину з неба. І наш святий обов'язок – берегти пам'ять про кожного героя. Вічна пам'ять та шана Олександру Ковалю. Вічна слава. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.